Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, не знаю я, не знаю. Доля моя, кохаю я, кохаю. Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають, співаю я. Як я тебе чекала, тихо вночі страждала, чом ти пішов, не знала, не знала. Я кажу ні, не знаю я, не знаю. Доля моя, кохаю я, кохаю.
Нелегко Багатогранність Шевченкової музи. Тож хочемо сьогодні спинитися лише на одній сторінці великої творчої спадщини Кобзаря, показати місце жінки в його творчості, а також в особистому житті.
У світовій ліриці немає митця, який би з такою любов'ю і таким сумом оспівав жінку-матір, сестру, кохану, дружину, друга.
Кріпацька неволя – це доля рідної матері, яку передчасно у могилу нужда та праця положила. Доля сестер Катрі, Марії, Ярини, голубок молодих, у яких коси у наймах побіліли. Це трагічна доля його першого кохання Оксани Коваленко. Доля всіх жінок, що німі на панщину йдуть.
Жіночі образи Шевченка – це зорі, потоптані брудними чобітьми розпусних панів.
За період з тисяча вісімсот тридцять восьмого по сорок восьмий рік Тарас Григорович пише низку творів, у яких змальовує цілу галерею жіночих образів: Катерина, Сова, Відьма, Сліпая, Наймичка, Мар'яна Черниця, Утоплена, Лілея, Русалка, Хустина, Титарівна, поеми балади про скривджену жіночу долю, що з густком крові запеклися в поетовій душі.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут, серед лану? Чому мене не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не сама, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений син.
Молюся, знову уповаю, і знову сльози виливаю, і думу тяжкою мою німим стінам передаю.
В'яжіть мене. Беріть мене, в'яжіть мене, ведіть до пана у світлицю. А чи ти підеш подивитись, якою панною Марина у пана взаперті сидить? І сохне, в'яне, гине, гине, твоя єдина дитина, твоя Мариночка.
Загинеш, серденько, загинеш, мов ряст весною уночі. Заснеш, не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять живучи. А жить так, Господи, хотілось, хотілось любити, хоч годочок, хоч часочок на світ подивитись. Не весело на світі жить, коли нема кого любить.
Праведна душа, прийми мою мову, немудру та щиру, прийми, привітай. Не кинь сиротою, як кинув діброви, прилини до мене хоч на одне слово, та про Україну мені заспівай.
Ніжно вітер землю мою обвіва, цвіт багряним струмом посіва, зоряна доріжка в поле нас веде, край долини квітами гуде. Де ви бачили ще таку красу? Схил Дніпра та чорною косу, розлила сльозоньки вербонька моя, то Україна рідная моя, лунає щира пісня молода, бажає людям щастя на віка, благає всім криницям чистої води та жити без біди. Лунає щира пісня молода, бентежить душі мови красота. Так багатій та слався, рідная земля, ти, матінко моя. Я тебе не хочу бачить у димах, у обличчях сірих та сміття. Від душі, від серця щиро я несу України вічною красу. Лунає щира пісня молода, Бажає людям щастя на віка, благає всім криницям чистої води та жити без біди. Лунає щира пісня молода, бентежить душі мови красота. Так багатій та слався, рідная земля, ти, матінко моя.
Чи правда, Оксано, чужа чорнобрива, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій свитині бувало щасливий, як диво побачить твою красоту? Його ти без мови, без слова навчила, очима, душею, серцем розмовлять.
У тисяча вісімсот сороковому році Оксана вийшла заміж за Карпа Сороку, народила двох доньок і прожила довге життя.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись та вже не сходились ніколи.
Така доля першого отрочого кохання Шевченка. У тисяча вісімсот сорок третьому році поет, який відвідав Україну вперше після скількох років розлуки, побачив свою рідню, відвідав друзів і познайомився з чарівною жінкою Ганною Закревською. Вона була одружена, мала чоловіка вдвічі старшого за себе і двох діток. Була дуже гарною. Поет називав її Ганною Вродливою, навіть намалював її портрет.
Приятель Шевченка Афанасій Чижбинський писав: захопився було на короткий час він однією відомою красунею. Захоплення було сильне. Скоро, проте, він розчарувався у красуні. Запросила вона якось його вранці прочитати їй одну поему. Тарас Григорович виконав її бажання, йшов до неї з якимось трепетом, але застав її в оточенні залицяльників і зніяковів. І як не атакувала чарівна господиня поета люб'язністю, він пішов з твердим наміром ніколи не відвідувати красуні.
Слово своє Шевченко дотримав, Закревською більше ніколи не бачився, але на далекому Косаралі у засланні згадав красуню.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні, яке є тихе ти слово тоді б промовила мені.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася, чи ні? Яке є тихе є ти слово, тоді промовила мені, ніякого й не пізнала, а може потім нагадала, а я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселе є та молоде є, колишнє лишенько лихе є, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилося, колишнє є святе диво. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася, чи ні? Яке є тихе є ти слово, тоді промовила мені.
А в вірші поезії Ганни Закревської перед його духовним зором пройдуть широкі села, дорогі серці люди, і серед них та єдина його доля, до якої щиро звертається словами.
А ти, доле, а ти, мій покою, моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима, аж чорними голубими, і досі чаруєш людські душі.
Варвара Репніна. Скільки про неї згадують, говорячи про Шевченка. Хто ж вона була йому, другом чи коханою? Звернемося до листів Варвари.
Одного вечора Тарас Григорович запропонував нам почитати свою поему «Сліпая». О, якби я могла передати вам усе, що пережила під час цього читання. Які почуття, які думки, яка краса! Коли скінчилося читання, я нічого не сказала. Яка м'яка та чарівна манера читати. Це була чарівна музика, що співала мелодійні вірші нашою красивою і виразною мовою. Пізніше я йому сказала: я замовляю для вас золоте перо і подарую його вам. Шевченко зайняв місце в моєму серці. Я часто думала про нього. Я бажала йому добра.
Репніна хотіла стати музою, моральним наставником поета, який би сіяв істину силою свого незрівнянного таланту.
Шевченко ж не терпів опіки над собою. Його гнітило занадто настійливе прагнення княжни нав'язати йому свою волю, свої повчання. Марієта Шагінян згадувала, на листи і наставляння княжни душа його часто кричала «Відчепіться!» Але поет не міг довго сердитись. Княжні він говорить.
Ваш добрый ангел осенил меня бессмертными крылами и тихоструйными речами мечты о рае пробудил.
Якби я бачила з його боку кохання, я, можливо, відповіла б йому пристрастю. Але оскільки я жодної хвилини не могла помилятися щодо цього, то я одразу ж відвела місце цьому почутті серед тих, котрі очищаються зреченням. І мені аж ніяк не довелося б дорікати собі за нього, якби я не мусила зізнатися, що воно надто захопило мене.
Варі тридцять п'ять, Тарасу двадцять дев'ять років. Боротьба з пристрастю, зречення і втрата будь-якої надії на щастя. Шевченко розумів її страждання і по-людському співчував. Поему «Тризна» він присвятив їй.
Души с прекрасным назначением должно любить, терпеть, страдать. И дар Господний вдохновенье должно слезами поливать. Для вас понятно это слово, для вас я радостно сложил свои житейские оковы, священно действовал я снова и слезы в звуки перелил.
Тарас Григорович відчував до Варвари Миколаївни почуття щирої дружби, а тому поводив себе дуже стримано. Та ще й мати княгині знала про почуття дочки і не розділяла її вибір.
На день народження Варі Шевченко підійшов до неї, поцілував руку з такою щирістю, що княжна знову подумала, а раптом поет все ж таки її кохав.
Але від'їжджаючи від Репніних, Шевченко передав записку Варі зі словами «Поправ брата».
Так, Варя була другом для поета. Не побоялася вона написати Орлову, добиваючись помилування, коли Тараса Григоровича було заслано на каторгу. Вона йому писала листи, слала книги, і Шевченко дуже цінував з нею дружбу.
Не судилося Тарасу Григоровичу завести сім'ю, дітей. Його остання надія пропала з відмовою Прасков'ї Полусмакової у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Життя своє він присвятив іншій жінці – поезії, і вона його ніколи не зраджувала, завжди була до нього прихильною.
Кобзарем його ми звемо, так, від роду і до роду.
Кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Чисту матір і дитину він прославив серцем щирим.
Всю осяяв Україну поглядом він променистим.
Ось чому в сім'ї вкраїнській, у цвіту садів прекрасних, буде жити він навіки, як безсмертний наш сучасник.
Де така ще є земля, що дерева так родили? Де така ще є земля, що дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще Є земля, соловейко у садочку, дикі гуси запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, що дівчата мали вроду, де така ще є земля, що козацького роду, вільний вітер запитаю я. Де на світі є така земля? Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас, лише у нас на Україні всі люди щирі і гостинні, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Ну ось, сьогодні перед вами відбулося літературне свято. Давайте ще раз оплесками привітаємо наших літературних героїв. І подякуємо. І сонечко вийшло, тому що такі обличчя натхненні, такі пісні, таке слово українське лилося сьогодні в нашому залі, що сонце навіть не витримало. Хай вам щастить! Привіт вам від Криворізького коледжа економіки та управління!